Виконуємо номер 2.19 із підручника Алгебра 8 та номер 2.19 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Зведіть дріб і 4 завдання до вказаних знаменників. Приступаємо до виконання. Працюємо спочатку з знаменником. Розкладаємо їх на множники. Винесемо спільний множник m за дужки. В дужках буде m додати n. Ми виконали перетворення знаменника. І тепер, як бачимо, один із множників у нас є, нам потрібно домножити на m. Отримаємо 7m в чисельнику. І тепер повертаємось до нашого знаменника. Отримали в чисельнику 7m, в знаменнику сума m квадрат і mn. Завдання друге. У нас є квадрат першого виразу, квадрат другого виразу і подвоєний добуток першого виразу на другий. Працюємо, розкладаємо на множники за допомогою формул скороченого множення. Це у нас квадрат різниці x і y. Можемо подати, що це x відняти y помножити на x відняти y. Як бачимо, один із множників у нас присутній, тому додатковим буде другий множник. І маємо в чисельнику добуток 4 на х відняти y. І розкриваємо дужки, множимо, буде 4х відняти 4y. А в знаменнику запишемо, як було в умові, х квадрат відняти 2xy додати y у квадраті. Завдання третє. У нас різниця квадратів. Розкладаємо на множники. Це буде добуток різниці цих виразів на їх суму. І записуємо наш знаменник. Один із множників у нас є а додати b, додатковий буде а відняти b. І виконуємо множення а квадрат відняти АБ, а знаменник зробимо а квадрат відняти b квадрат. 7 відняти c, це відняти 7. Винесемо мінус 1 за дужки. І домножимо на мінус 1. Маємо мінус c, а в знаменнику повертаємось до нашого знаменника і виносимо мінус, що був перед дробом. Номер 2.19 із підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.